Сьогодні у нас на дворі справжня зима, аж соплі в носі замерзають. Привіт! А вже щось і їсти хочу, тому поїхали на перекус. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Сьогодні у нас на дворі справжня зима, мороз мінус 7, така по-справжньому новорічна різдвяна погода. Настрій дуже чудовий, так що вирішив сьогодні десь трішки проїхатись на велосипеді. Так, щось може цікаве побачимо у місті, може якісь новорічні локації ще знайдемо. Так якось оця у нас така чудова ялинка, це район Малікова. Так що їдемо далі, десь щось будемо шукати цікаве. Так, проїжджаю зараз біля Свято-Анастасіївського жіночого монастиря. Ось він. Хочу трішки через ліс проїхатись. Взагалі погода шикарна. Але ви знаєте, щось я вже трішки підмерз. Щось видно, що організм не адаптувався під таку погоду. Під мінус 7. Зараз би було класно на симпозіум наметовий вирватися з ночівлею. Спробувати, як це воно в наметі при мінус 7. Але я думаю, якщо гарно вдітися, взяти теплі речі, грілку, так як я брав, наливав туди кипяточок, то може бути нормально. Фух, класно. Ось такий ось зимовий ліс. Заїхав в гідропарк. Людей щось взагалі тут немає. Видно, в такий мороз не хочуть нікуди виходити на вулицю. А мені приходиться, тому що потрібно для вас шукати якийсь контент.
Навіть в таку погоду. Але погода класна. Ось. Дивіться, майже нема слідів. А ні, є сліди людей. Трішки ходили. Оце, розумію, погода зимова. Повітря чисте, свіже, прохолодне. Наш пляж. Річка Тетерів. Качечки плавають. І Сашко їздить на велосипеді. Так, зараз поїду, подивлюся, що вони там понастраювали. Якийсь пандус, чи як він там, для маломобільних груп населення. Зробили чи не зробили, ще не знаю. А взагалі нема людей. Я, походу, тут зараз тільки один. Так, проїхався до кінця пляжу і щось я не побачив цього пандуса. Можливо, я вже його проїхав, або він десь туди далі, де другий пляж. А ось і цей пандус. А я щось думав, що він зовсім не тут. Так, ще він не дороблений. Вже їх дороблять. Приїдемо, подивимося, що вони тут наробили. Так. Так, щось прохолодно. На велосипеді зараз їздить. Аж соплі в носі замерзають. Нічого. Потрібно трішки часу, щоб адаптуватися під цю погоду. Хоча там вроді би ненадовго передають ці морози. А тут у нас живуть дармоїди, які незаконно захопили землю на річці Тетерів на території човнової станції.
Щось я трішки не туди звернув. Мені потрібно було попасти на ту сторону, де всі додіки живуть, і туди далі. Щось я рано звернув. Але тут теж прикольно. Так. Ось такий тут скелястий берег. Такі тут скелі. Цікаво, яка тут глибина зразу. До речі, тут в цьому місці я ніколи не купався ще. Щось не доводилося. Та й в Тетереві вже давно не купався. Тому що останнім часом вода взагалі дуже погана. Так, зараз спробую туди ще поїхати. Якщо там пройду. Так, щось пальці взагалі на ногах змерзли, що ледь їх відчуваю. Щось я взувся не по сезону. А нічого, на роботі відігріюсь. Так, перебрався я вже на іншу сторону. Тут трішки цікавіше. Такі класні висоти. Так. Зараз поглянемо. Такі наші тетерівські кам'яні схили. Тут в любу пору дуже гарно. Влітку, восени, весною, зимою. Навіть коли дощ, сніг, завжди класно. Ось такі кам'яні скелі. Дуже гарно.
А прогулянка дуже класна. По-справжньому зимова. Прохолодно. Ще навіть пальці на ногах не відчуваю майже. Десь там гелікоптер в небі летить. Взагалі класно. А це що не радує, що ці рахіти забудували весь берег. Додіки житомирські. Нічого, знайдеться і на них управа. Засранці. Так, їду далі. Оце відтако трішки ходжу, то ніби і не дуже холодно. А як їду на велосипеді, то ноги чомусь мерзнуть. Так, вже щось і їсти хочу. Так. Ось. А така тут у нас краса зимова. Тут ось такий яр. А взагалі класно. Так. Гарні тут види. Як каже один блогер Максим Співак, види бувають двох видів, яких видів і яких не видів. Так само і тут. Є види, які видів і не видів. <laughs> Так. Ось тут такі корінці прикольні. О, тут можна заночувати. Не буде так вітер обдувати. Ну, тут наче лавочка. Прикольно. Да, давненько я тут уже не був. Дуже класно тут. Чудові місця. Зараз що дуже добре, що немає болота під ногами. Все підмерзло. І так, зараз знаходжуся в такому місці. Ось хто житомирський, або навіть не житомирський, знає, де це і що це. Це ось, а там внизу голова Чацького.
І цю голову Чацького дуже добре видно з дамби, яка там знаходиться. А там звідти її добре видно. Або хто по воді пливе. Теж дуже добре видно. О, хто це у нас тут? Хе. Привіт. Ах ти, морнявка. Що? О, дивіться. Ха. Звичайно, на нозі тепліше, <laughs> ніж на снігу, да? Кіцька. Що, тебе хтось підбив трохи чи що? Що це така плямка? Так. Давай, залишайся тут, чи десь іди грійся. Ой, не кусай мене, хет, зараза. Ще грізнуло. Ах ти. Якась така пузата. Що на зиму ще котенят переведе. Ох йо, які палки. Слизько. Потрібно бути обережно. Так. Ось такі тут кам'яні брили, скелі. Так. Ось я там внизу. Голова Чацького. Там дамба. Що, ти за мною будеш іти чи що? Іди десь грійся. Тут замерзнеш тут, як і я. Але я вже трошки зігрівся. Коли пішки ходиш, то нормально. Не так вже й холодно. Так, куди це мені підніматися? Друзі, я тут на місці. Все добре. Так, транспорт ми не міняємо. Я полюбляю велосипеди. Так, давно вже не залазив на цей танк. Ще колись, як він у нас в центрі міста стояв, ще колись хлопці на нього залазили. Ну що ж, поїздили по таким ось цікавим місцям. Все класно, все чудово, погода супер. По-справжньому зимня. Хотілося б, щоб ще трішки було більше снігу. Ну і так класно, в принципі. Їду зараз ще на шаурму, тому що мені ще потрібно на роботу, а голодному працювати якось не то.
Тому поїхали на перекус. До речі, ось на цьому місці, на цьому п'єдесталі, стояв цей танк, на якому я лазив. Так, приїхав я вже в те місце, де буду їсти шаурму. Ось, Генецвалі. Так, зараз треба прив'язати велосипеда і йдемо замовляти. Добрий день. Можна шаурму? І так, мені вже принесли шаурму. Так що я обідаю, а хто теж переглядає відео і обідає, там чи вечеряє, чи снідає, то всім смачного. Шаурма супер. До речі, всім рекомендую. Дуже класно. Заклад Генецвалі. Ну що ж, друзі, ось і підходить до завершення моя така сьогоднішня велопокатушка. Все класно, все чудово, погода класна, така зимня, є сніг, є мороз. Смачно пообідав. Ну а мені вже час їхати на роботу. Хто додивився дане відео до кінця і сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей!